Без помпезностей та гучних святкувань. Традиційно у перші вихідні жовтня Чернівці відзначають свій день народження. Цьогоріч виповнюється 615 років з дня першої писемної згадки про місто. Як відсвяткували річницю маленької батьківщини чернівчани, розповідаємо уже за мить.
У Чернівцях відзначили 615-ту річницю від першої писемної згадки про місто. Другий рік поспіль через повномасштабне вторгнення від гучних святкувань відмовились. Натомість організували виставки, екскурсії, майстер-класи та інші заходи.
На жаль, ми живемо зараз у складний період, але я впевнений, що настане такий час, який ми зберемося на центральній площі міста і відсвяткуємо перемогу і черговий день міста. Ми всі мріємо, що вже у наступному році це збулося. Ми обов'язково дочекаємося всіх хлопців, які з нашого міста, і дівчат, які зараз на передовій. Ми молимося, що вони всі вернулися в Чернівці здоровими і неушкодженими. Я дякую всім жителям міста за те, що ви є, за те, що за вашу щедрість, за вашу щирість, за ваше волонтерство в тому, що ви прийняли десятки тисяч людей в Чернівцях. Ми зробимо все можливе, щоб нам не було соромно, що ми пишалися нашим містом.
Традиційно з нагоди Дня міста відзначили науковців, громадських діячів, волонтерів. Зокрема, за значний внесок у соціальний, економічний, науковий і культурний розвиток міста званнями «Почесний громадянин» нагородили художника Броніслава Тутельмана та очільника Буковинського центру культури і мистецтва Миколу Шкрібляка.
За 40 років, відколи я тут живу і працюю, ми спільно творили, ми спільно працювали. Ви мене постійно надихали. І я думаю, що у нас ще дуже багато роботи. Кланяюсь вам, дякую вам. У нас все попереду. І українська перемога, і наші славні процвітаючі Чернівці.
Привітав маленьку батьківщину і військовослужбовець, який є народним депутатом України, чернівчанин Сергій Рудик.
Я люблю рідне місто. Я люблю Чернівці, де я народився, де я пішов в перший клас, де похований мій батько, де живе моя мама, де велика кількість друзів, брати, один з яких присутній тут, Костянтин Рудик, який, як і я, служить в Збройних силах і пройшов практично всі гарячі точки нашої держави. Дай Бог місту і далі процвітати. Дай Бог єдності нашому народу і місцевої владі. Дай Бог, як кажуть, на Буковині навіть дочекатися цієї світлої днини, щоб нас, чернівчан, не вибувало, а тільки прибувало.
Чернівчани кажуть, люблять своє місто з різних причин.
Дуже подобається. Це моє любиме рідне місто Чернівці.
Це наше любиме місто, ми тут народилися.
Любимо наші Чернівці.
Одне з найкращих міст світу. Я, правда, знаю паралельно багато таких міст, але Чернівці одне з найкращих.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.